Наш стартап розвивається з дві тисячі дев'ятнадцятого року повноцінно, тобто ми ставимо за ціль максимум цивільного населення залучити до навчань, користування, застосування, використання вогнепальної зброї. На сьогоднішній день наша ціль – це мілітаризація цивільного суспільства. Ми прививаємо культуру поводження зі зброєю.
Початку повномасштабного вторгнення ми залучаємо більшу кількість військових, які готують цивільних в багатьох напрямках. Тактична медицина – це топографія, це вогнева підготовка, це стрес-підготовка. Як свідчить статистика, кожен другий українець, якщо продовжиться війна, буде воювати. Наше завдання – підготувати максимальну кількість людей, які могли б убезпечити себе і своїх близьких в разі ескалації конфлікту.
Щоб достукатись до нас, просто потрібно зареєструватися на сайті. Ми, відповідно, виходимо з вами на контакт, в подальшому обробляємо ваші дані, переважно працюємо з власниками зброї, намагаємося залучати тих, які готові вже на сьогоднішній день або купувати зброю, або мають в наявності вогнепальну зброю. Заняття проходить протягом тижня, тобто це в залежності від груп, які ми накопичуємо. Систематика занять, тобто члени громадської організації, які знаходяться в клубі, тренуються два рази в місяць. Тобто систематично на визначені години, в визначений час, дату. Вони вже більш поглибилися в процесі підготовки, тому в них вищий рівень підготовки. Тобто початківці же ж освоюють базові навики поводження зі зброєю, тобто стійка, вкладка, утримання зброї, відповідно, органи управління зброєю.
Мінімум два-три місяці. Як показує практика, цього достатньо, щоб надати базу. Потім все залежить від того, як людина буде відпрацьовувати ці навички, їх бажано відпрацювати до автоматизму. Якщо ми говоримо про турнікет, ви маєте навчитися накладати його за тридцять шість секунд, і робити це потрібно кожного тижня. Ми завжди просимо наших учасників брати своїх близьких. Раптом з вами щось станеться, вони перші, хто будуть поруч і зможуть надати вам допомогу. Ми пропонуємо тим, хто хоче займатися поглиблено індивідуальні заняття, ми проводимо тренінг з вогневої підготовки раз на тиждень. Цього замало, правило, у нас користуються попитом групи вихідного дня, тобто коли людина може приділити максимум уваги навчанню. Це дві-три години в середньому.
Категорія безпосередньо жінок збільшилася досить суттєво. Чому? Тому що, мабуть, це активний відпочинок в першу чергу, по-друге, це розвиток навиків. Тобто людина повноцінно може приїхати і, я завжди кажу, понюхати порох. Тобто, відповідно, зрозуміти, хоча б наблизитися до тої ситуації, яка є в країні. І, відповідно, підвищити свій навик.
Від е, самого початку повномасштабного вторгнення в мене було в планах йти захищати нашу країну. Через те, що в мене є діти, перше моє бажання було це, щоб вони не жили під владою Росії. Я вирішила почати підготовку вже зараз, щоб в найближчі декілька місяців вступити до лав Зе Се У.
З дівчатами треба працювати індивідуально, тому що важливо поставити правильну базу, і потім за рахунок правильної бази вже можна буде відпрацьовувати з тими недоліками, які є з важкою вагою. І, в принципі, є ж зброя, яка не така важка, можна ж працювати не з такими важкими зброєю, і вона придатна для абсолютно легкого використання дівчатами, жінками. Як таких обмежень якогось там немає. Просто треба визначитися зброєю і визначитися з інструктором, і, і, і з метою, чого саме ви хочете отримати від зброї.
Е, якщо чесно, страху немає взагалі. От від слова нуль. Я знаю, заради чого я туди йду, і тому я страху не відчуваю. Я знаю, що мої діти залишаться з батьком, тому що він не може е, через своє здоров'я йти воювати, тому ця відповідальність лягла на мене.
Кожному з нас може статися непередбачувана ситуація. Умовно кажучи, ти йдеш по вулиці, падає людина, розбиває голову і починається кровотеча. Твої дії. Одна з наших учасниць в дванадцять років змогла врятувати маму і тата під час Д Т П і змогла протримати їх фізичний стан до приїзду швидкої. Коли батьки вийшли з коми і почали дякувати медикам, вони сказали: подякуйте своїй дитині. Напевно, якщо ми врятуємо хоча б одне життя, ми прожили цей день о, не просто так, і ці знання рятують життя. Найпростіші речі рятують життя.
Нівелюєте свій е, силует, щоб вас як можна менше було видно. Вкладаєтесь і фактично цільник мушка.
З підлітками ми працюємо з імітаційною зброєю з дванадцяти років.
По-перше, ну, я цікавлюсь зброєю зі всією темою військової техніки, і по-друге, я хочу, щоб в мене була змога захистити себе і свою сім'ю, якщо там стануться якісь негаразди.
У нас є ліцеї, безпосередньо Там Боярські ліцеї і частково займається з Києва до нас, але ми підходимо систематично, заключаємо меморандуми з відповідними закладами, після цього починаємо будь-яку співпрацю, щоб відповідно це все було під наглядом батьків і їхніх викладачів.
У нас є колосальний запит серед ліцеїв і шкіл, які хочуть для своїх випускників надавати максимально реальні знання тут і зараз.
Хочу бути військовим льотчиком, щоб в разі того, щоб якщо повториться така ситуація, як в цьому році, я не просто стояв осторонь і дивився, а міг би щось зробити. Що у нас буде кому захищати країну, щоб ніякий лисий карлик її не захопив.
Щоб старт був вдалим, новачок має як мінімум освоїти заходи безпеки, тому що це основа основ. Тобто з заходів безпеки починається бойова, небойова стрільба, з заходів безпеки починаються будь-які тренування. Якщо ми не освоїли заходи безпеки, далі рухатися немає причини і резону. Через те, що ми можемо завдати шкоду або оточуючим, або собі.
Зброя сама по собі не вбиває і не стріляє. Тобто зброєю працюють люди. Коли людина купила зброю і просто поставила її в сейфі, вона в неї там не один зразок зброї лежить в гарному сейфі, сейфі, це не означає, що ця зброя буде для нього корисна, коли буде критична якась ситуація. То ви будете працювати в критичній ситуації не до рівня своїх сподівань, як ви собі це придумали, а до рівня тих навиків, на які ви напрацювали на тренуваннях.
Важливі моменти є те, щоб е, освоєння навиків на підсвідомості. Тобто, якщо ми, е, наприклад, беремо навіть не бойову зброю, ми повинні з нею поводитися як з бойовою. Чому? Тому що ми на підсвідомість закладаємо е, собі більш якісний навик, і коли в випадку нештатної ситуації або стресової ситуації людина не концентрується на маніпуляції зі зброєю, відповідно, не буде неконтрольованого пострілу. Вона його зробить в той бік і в те місце, куди вона замислила це зробити. Якщо цього навику немає, відповідно, може бути нештатна ситуація і може поранити себе або оточуючих.
Тому безпека – це перше, і працюючи з любим кваліфікованим інструктором, ви отримаєте навики безпечного поводження зброєю. Це те, що ми сьогодні давали на тренінгу, і та історія, яка першочергово потрібна, щоб була культура поводження зброєю. І ми, в принципі, вся стрілецька спільнота, вона за ту історію, щоб як умога безпечнішим зробити поводження зброєю. Тобто ми маємо до зброї відноситись як до свідомого інструменту для того, щоб люди, які хочуть взяти відповідальність за своє життя, могли відпрацювати, коли там буде на то потреба.
Я тестував різні а, види зброї, і чим більше калібр, чим більше віддача, е, мені, скажімо так, тим більше було азарту. Зараз це особисто для, скажімо так, отримання звичок, е, навичок, рефлексів.
Система підготовки передбачає безпосередньо три етапи. Перший етап ми вкладаємо – це утримання зброї, вкладка, стійка, загальне поводження зі зброєю, тобто перенос зброї і тому подібне. Другий етап – це вже органи управління, це дрібна моторика, це Т Т Х зброї, це робота з прицільними пристроями, робота зі спусковим гачком і, відповідно, всі остальні маніпуляції. Тобто ці заходи ми проводимо на прицільну і купчасту стрільбу. В подальшому третій етап, до якого ми переходимо, це вже більш динамічний. Це робота після стресу психологічного, фізичного і, відповідно, на динаміку. Тут вкладається вже багатомішенні обстановки, тут вже вкладається усунення неполадок зі зброєю і, відповідно, робота в парах, в групах зі зброєю. І показуйте інструктор, інструктору патронник. Він підходить, хлопає, каже, огляньте, ви відпускаєте, наводите на мішень, натискаєте на спусковий гачок. Не вверх, не вниз під кутом, а на спусковий гачок.
Готовність працювати зброєю – це вже великий крок. Тобто, якщо людина вже виявляє готовність е, бути дотичним до теми зброї, цього вже достатньо. Е, і, в принципі, це буде навіть правильно походити до інструктора до того, як він буде купляти свою зброю, тому що він буде розуміти, з якими системами краще працювати. Є не одна система, є декілька систем. Це можуть бути А Р-подібні нарізні карабіни, це можуть бути А К. І в залежності від того, який в нього бюджет, як він бачить свій дальніший розвиток як стрілець або як військовослужбовець, він же зможе на чужій зброї з чужим досвідом набути навики, які дадуть йому можливість не робити помилок.
Зброю я купив уперше у дев'ятнадцятому році, а після виборів, як пам'ятаю зараз. Я, в принципі, полюбляю а, стріляти з різної зброї, в тому числі а, рахунку пістолети. Я дуже чекаю, коли наші законотворці приймуть закон і дозволять хоча б мати вдома а, коротку вогнепальну зброю. Я вважаю, що це обов'язок кожного, кожної людини, кожного громадянина України а, приймати участь у Можливо, навіть якщо не обороні країни, то хоча б у обороні своєї оселі. У мене є три одиниці зброї: це помпа, сімсот Ремінгтон і ось ця арка.
Декому достатньо просто зрозуміти, як працює інструмент, а декому потрібні досягнення спортивні. І це дуже класно, тому що в нас, в принципі, в Києві, в Київській області є де займатися цим спортом. Це вже відпрацьований десятиліттями вид спорту, який доволі розвинутий.
Коли я потрапив на війну у дві тисячі чотирнадцятому році, я замітив велику кількість громадян, які безпосередньо мають цивільну зброю, тому що добровольці йшли з цивільною зброєю, але навиків користування, застосування її немає. Через те велика кількість була в нас санітарних втрат і була велика кількість неповернених втрат. Після цього в мене виникла ідея створити однодумців і людей, які мають певний досвід, об'єднати їх над одною ідеєю, створити, створити напівкрите стрільбище біля Києва для розвитку і підготовки до повномасштабного наступу. Фактично, наш стартап і наш проект дав свій певний результат, оскільки в зону бойових дій від нашої підготовки, наших учасників, ми підготовили близько п'ятсот військовослужбовців, які розійшлися по Збройним силам України, Нацгвардії і, відповідно, Т Р О і добровольчим формуванням. Перший етап стартапу виконаний на повну. На сьогоднішній день ми концентруємося над тим, щоб залучити максимум інвестицій для даного стартапу і, скажімо так, зробити привабливість даного проекту, вже візуальну привабливість даного проекту. У нас розроблені відповідні всі плани, розроблені бізнес-проект, який повноцінно має всі складові. Тому ми рухаємося в цьому напрямку, і хто бажає долучитися до розвитку саме в цьому напрямку, ми будемо раді співпрацювати і розвиватися спільно, йти рука об руку.